Слава Україні! Рада вітати вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Давно я не з'являлася, але ось так час від часу, рідко, но буду поруч з вами і надалі. Свою птицю я потрошки розпродаю, розподіляю інші господарства і бачу, що в мене з'являються нові друзі на Ютубі. Це означає, що вас цікавить багато запитань, які ви надсилаєте мені особисто на Viber, тому, призбиравши їх, я можу вам дати відповідь ось так наглядно, для того, щоб не на словах, а показати, як воно є насправді. Ну, одне з таких запитань є, яку птицю завести – крос чи породу. З власного досвіду скажу вам, тримаю птицю вже 2 роки, що крос – це не перевершено для яйця і для м'яса. Порода – це надзвичайно і миловидна краса, яку вам ніколи не дасть крос. Но порода не дасть вам ні яйця, ні м'яса у такій кількості, як дає крос. Порода ще відрізняється смаковими якостями м'яса і смаковими якостями яйця. І все. Якщо ж ви берете собі присадибну ділянку і хочете прикрасити свій затишний куточок ще й і різновиддям птиці, то дуже підійде вам карликові породи. Або ж навіть звичайні бентамки, американки, як на них там кажуть, будь-які карликові птиці. Скажу вам з власного досвіду, уся птиця може зимувати ось у таких USB-шних курниках. Дешево і сердито. Не потребує ніяких утеплень птиця і не потребує ніяких клопотів. Вигульна площадка може бути така, як у мене. Розверну вам на птиці, щоб було вам видно. Теж абсолютно банальна. Но якщо ви зробите вигул накритий, у мене він відкритий, то ви матимете в себе завжди сухе і чисте подвір'я для птиці. Ви зможете за ним доглядати, і воно буде завжди в належному вигляді і в належному стані. Якщо ж у вас буде вигульна площадка, така як у мене, відкрита, то коли йтиме дощ, то будьте готові до того, що вам буде завжди під ногами болото ще те. Ну, здавалось би, порода леггорн славиться своєю високою яйценоскістю. Но водночас, якщо ви заведете собі леггорнів далматинців, від них очікуйте яйця не так потужно, як від звичайних білих леггорнів, тому що це, знову ж таки, більш як декорна птиця, а не яйценоска, так як вона є насправді. Півники виростають досить таки невеликих розмірів, але тим не менше тушкою можуть важити 2,5 кг. Зараз кури перебувають в активній линьці після зими, і теж це впливає на їхню яйценоскість. Хоча, якщо взяти крос, навіть коли крос линяє, він не втрачає своїх продуктивних властивостей. Хочете заводити породу і вагаєтеся, скільки обрати курочок для свого півника, то якщо 5 курочок, то візьміть одного півня. Якщо у вас курочок до 10, бажано взяти 2. Багато хто каже, що півні зганяють один одного і не дають продуктивності такої, як дає один. Тим не менше, в мене є, ось по сусідству проживають марани, там є 2 півня, вони чудово з усім справляються, курочок 8, і один одному не заважають. Якщо один на дворі, то один всередині. І так само ось на задньому плані ви можете бачити, ось там далеко за сіткою є легбари. Їх також є 2, і вони також дружні. Між собою вони не шкодять один одному і активно працюють на запліднення яйця. Ось на задньому плані кроси, як ви бачите, там є такі кури дуже з лисою гузицею. Вони також линяють. Ось одна курка залізла в чуже подвір'я, але тим не менше вона там собі ковиряється, потім перелітає назад. Яким чудом вона це робить, я не знаю. Но вони такі надзвичайно розумні, навіть дехто каже, що курей можна дресирувати. Ну, а хто пам'ятає, тут проживали у мене віандоти, наразі віандоти переїхали в інше господарство і вже там активно адаптовуються, тому я можу Ось уже одну таку партію яєць я забрала. Кроси, погляньте, які великі, гарне і дуже смачне, можу так вам сказати, несуть яйця. Яєць є в мене предостатньо, до 20 штук точно від кросів. Деякі несуться двічі кожен день, а деякі несуть через день. Яєць вони не розкльовують. І ей, дивіться, хуліганки. А ці хуліганки, до речі, яйця розкльовують. І от я поклала, і вони жили в закритому приміщенні, зимували. І навчилися собі ось таке чудо. Бачите, що роблять? Киш! Витворяти. Ну, я думаю, що киш-киш, тим не менше вони це подолають, цю таку проблему. Відповідно, вже я змогла переселити у то приміщення, де жили віандоти, ось це свою дрібноту, підростаючи з найперших перших курчат, які в мене вивелися. Цей курник я вважаю найуспішнішим і найвзірцевішим. І вам поясню чому. Найперше, це тому, що насісти потрібно класти навпроти вікна для того, щоб кури бачили, де їм потрібно ночувати. Звертаю вашу увагу, що тут наразі курчата проживають тільки від обіду, але вони вже оприділилися, куди потрібно заходити для того, щоб ночувати. Ну і гніздо повинно знаходитися в утемненому приміщенні. Це якщо у вас кури несуться. А якщо не несуться, то занесуться. І ось так під цим гніздом є лаз для вигулу. Але я випускаю своїх курочок гуляти, оцих дрібненьких, ось сюди. І вони, гуляючи тут, вже оприділили, де вони мають ночувати. Взагалі розумні. Тут я їм зробила другий поверх, не їм, взагалі собі зробила другий поверх для того, щоб підростати іншу птицю. Тим не менше, теж дуже такий компактний курятник, можна його так ще назвати. Має він розміру, щоб вам не збрехати, напевно, 3 метри ось так шириною і 2,5 ось так сюди в глибину. І він є трьохсекційний. Перша секція, навіть чотирьох. Перша секція там, виход ось сюди на подвір'я. Друга секція ось тут і виход сюди на подвір'я. Третя секція ось тут.
Ось. І вихід сюди на подвір'я. І четверта секція — це ось другий поверх і вихід нікуди. Карликових курочок було облаштоване ось таке гніздо, воно теж у дуже затемненому місці, і, відповідно, уже тут курочки несуться, і ці яйця вони... Тут нема нічого? Нема нічого. І ці яйця вони вже не розкльовують, тому що тут дуже-дуже темно. Ось так. І насіст зроблений напроти ось лазу. Пам'ятаю, в мене тут гуляло велике сімейство півнів потужних. Оце таке нещастя, ще лише не залишилося, але воно курей не топче зовсім, тому курочки не зіпсовані, а з ними гуляють ось такі півники. Йому, по-моєму, там все відклювали, ті півні, що могли. Ну і живуть тут так само в мене качечки. Ой, що за істерика? Качечки ось такі біленькі, вони не лавандові, білі з голубим. І з ними проживає ось такий потужний великий качур. Ну, не знаю, наскільки він буде продуктивним, так як його вісюльку плодотворно були, поклювали кури. І чи буде з них толк, чи не буде, не знаю, але качечки вже занеслися. Вже маю 4 чи 5 яєць, зараз гляну. Ось таке гніздо тут несуться мої фаверольки, вже теж дуже гарно вони почали нестися. Я забрала 3 яйця, і 3 яйця ще є. Ну, а качки, 4 качки, 3, верніше, качечки в мене є, і наразі є 4 яйця. Чи несуться всі 3, чи несеться тільки одна, мені невідомо. Ну і це місце вона собі обрала сама. Якщо ви пам'ятаєте, я готувала для неї зовсім інше гніздо. От, проверка связі, прийом, прийом. Але качечки — це такі товаришки, які приживаються до місця, а не до яйця. Якщо ви заберете там яйця, вони все рівно будуть нестися у то місце більше і більше. Якщо ви будете красти в качки яйця, не залишаючи їй жодного, вона просто покине те місце, знайде собі більш затишне місцевість, таку місцинку, і вже буде нестися так, що може навіть сховати від вас ті яйця, ви їх не знайдете. Що стосується, чи несуться всі, можна оприділити ще по брюшку, але вони так низько, ті брюшки в них. І вони такі маленькі, ці качечки. Ну, не знаю, як на мене, ця точно несеться, бо в неї животик ззаді, бачите, опущений. Так, між лапками.
Як і в цей, як і в цей. Ну, вже побачимо, що з того буде і чи взагалі буде з того толк. Яйця я забирати не буду. Отак хай наношує і хай собі сідає на здоров'ячко. Потім буду продавати їх з мамками. Якщо будуть мамки толкові, якщо будуть безтолкові, то будуть жити окремо. Ну, по масках, бачиш, що ця маска більш червона, а оце і такі геть бліда маска. Ну, нічого, подивимося. Ну і, звичайно, не можу вам показати, не показати, верніше, ось цю красоту. Тут також мобільні такі двоповерхові курятники. Це для нових моїх глядачів, які, можливо, не бачили моїх приміщень. Це карликові курочки падуани, тут живуть кохінхіни золото і кохінхіни срібло. І вся література звучить і оповідає про те, що вони повинні бути у утеплених приміщеннях. Но скажу вам з досвіду, цю зиму, дякувати Богу, вони перезимували і ніхто їм приміщення не утепляв. Наостанок покажу вам моїх каченят. Вони вивелися в зимовий період, всі переживали, як саме їх можна виростити, адже вони розносять і болото, і такі досить мокра птиця. Вони пожили в мене в брудері якийсь певний час. Курочка знесла яйце і так кричить. Не кричи, дякую. Тш, тихо, тш. Ось, і наразі я їх перевела вже досить таки довгий період. Вони живуть ось тут у мене в такому загальному сарайчику, і вже світить їм не червона лампочка, а звичайна. І то на ніч я її вимикаю, нема потреби в тому. Зараз дам їм їсти і пити. Лише йшла, все їм поналивала, але, бачите, вони, напевно, більше розхлюпали, чим з'їли і випили. Ну, з'їсти вони з'їли добре. Ніякими пропойками каченята не потребує, щоб випоювалися, і ні. Їдять вони, що їм насипали, те й їдять. Ну, я стараюся їм дати хороший старт і даю усій своїй птиці з перших днів комбікорм. Ось, але і на кукурудзі з пшеницею теж вони досить гарно виростають, просто з'їдають її набагато в більших розмірах. Шш. Не хоче зупинитися і істерить.
Напевно, буду закінчувати, тому що дуже-дуже вже кури заістерили, но скажу вам наступне. Любі початківці, які бажають завести курочок і не знають, з чого розпочати. Вам потрібно набратися безмежного терпіння, тому що без цього ви ніяк не справитеся. Птиця може хворіти, птиця може розпочатися в неї розкльов. Птиці може бути некомфортно. Птиця завдає багато шуму. Якщо у вас буде багато птиці, вона виділяє неприємний запах. Купляти її вже готовою чи виводити з яйця, я надаю перевагу виведення птиці з яйця. Чи є гарантія, що ви купите яйце породної птиці якісне і саме те, яке зазначене в оголошенні? Немає. Но, тим не менше, ви можете себе убезпечити і більш бути впевненими в тому, що яйце ви придбаєте якісне, якщо знайдете перевірених утримувачів птиці. Можливо, вони відомі будуть особи, мають свої YouTube-канали або ж мають свої Viber-групи, де є також багато покупців, які можуть підтвердити і зазначити, що це є яйце якісним. Купляла я багато на OLX інкубаційні яйця. Скажу вам, тільки, мені здається, один раз за мої 2 роки от введення цього птахівництва, тільки один раз попалися неякісні продавці, які дали мені просте магазинне яйце. І два рази попалися мені такі продавці, які дали інкубаційне яйце породної птиці, в яких був надзвичайно маленький відсоток заплідненості яйця.
Ви будете знати точно, скільки саме вашій птичці місяців, років, якщо ви ведете самостійно, ви будете знати точно, чи ви її пропоювали чимось, ветпрепаратами, наприклад, чим ви її годували, як ви її утримували. Тобто для мене такий метод імпонує набагато більше, так як він надає мені більше впевненості в тому, що все буде так, як мені цього хочеться, і моя птиця отримає все необхідне. Якщо вас немає, якщо ви вже надумали купляти яйцем і не знаєте, як вивести цю птицю в інкубаторі, то в мене є дуже-дуже-дуже-дуже багато відео на цю тему. І можу вам допомогти, якщо ви долучитесь до моєї вайбер-групи, там в мене є дуже чудові друзі, які дають відповідь, якщо я не маю коли, а вони постійно-постійно вам допоможуть. Ось, якщо ви наважитеся купляти птицю все-таки живою, то, напевно, що варто купити теж у перевірених людей, які торгують не на кількість, а на якість, тобто які пропоюють себе вдома спеціальними препаратами, хоча б цією стандартною ветаптечкою, які покажуть вам відверто, як вони її утримують, покажуть місце, де вона вирощується. Ну і <laughs> хуліганять капець. І в разі чого, якщо буде якась претензія, ви зможете звернутися з певною претензією. Но, тим не менше, ви повинні розуміти, що птиця – це жива істота. Навіть при перевезенні, якщо ви купили її живу, здорову та активну, ви можете їй нашкодити, перегріти в машині, якій будете перевозити. Ви можете її нашкодити, навіть годуючи її іншим зовсім кормом, який годували перед цим у цього продавця, в якого ви будете купляти свою птичку. Сподіваюся, на це запитання я вам розширено дала відповідь, як утримувати, яку краще обрати крос чи породу і з чого краще розпочати. Звичайно, варто врахувати всі нюанси, но, тим не менше, завівши в себе таких пернатих, ви ніколи не будете в програші, тому що, по-перше, будете мати... <laughs> Я вам таку історію розкажу. Навіть при коронавірусі ми з чоловіком будували курник, тому що ми не мали де поселити нашу підростаючу птицю. Тому ви завжди будете мати стимул для того, щоб вийти з дому лишній раз, і для того, щоб заставити себе щось робити, навіть у цей складний час, який опускаються руки і не знаєш взагалі, чи завтра рано встанеш, чи ні. Тому розпочалася весна, не падаємо духом. Хочеться побажати всім нам мирного неба над головою і хочеться все-таки, щоб ми всі з вами разом потужною силою доказували ворогу у всякий, всякий спосіб, що ми незламні, ми сильні, і ми обов'язково переможемо, і ми обов'язково відродимося і продовжимо не існувати, а жити так, як жили до цього часу, до цієї війни. Всім вам бажаю здоров'я, безмежного терпіння. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!